Тут, він б'є тут, ну я шах і тут забрав. Але кінь то тут мат мені посвітить. Треба було, певно, шах все-таки давати і тут брати, що дають. Ага, він все-таки так вирішив. Ну добре. Шах. Але я не хочу лишати короля тут. Я буду робити йому шах, поки він не сконає в тяжких муках. Наприклад, ферзь, тура G6 шах. Я хочу взяти з шахом туру. Або нічия, бо тут. О! О, супер. Отак супер. Так, зовсім супер, бо я виграю тепер коня. <clears throat> Ну, супер. Тепер все захищено. У мене зайва фігурка.